І я вітаю вас на огляді набору під артикул сімдесят сім нуль тринадцять. Це Lego Indiana Jones, в якому є аж чотири мініфігурки та дуже багато функцій, які ми розглянемо трішечки пізніше. Ну що ж, ось і самий набір. І як на мене, це дуже класний перевипуск старого набору з оригінальної серії Indiana Jones. На жаль, він з рештою наборів, які вийшли разом з ним, пішов на пенсію, що шкода, але я встиг його купити за тисячу триста гривень, що, як на мене, ідеальна ціна за такий набір. Ну і я вважаю, що непоганий початок огляду буде з функцій. Наприклад, ось ця функція з випадання змії зі стін. Щоб вона працювала, ми ставимо змію та натискаємо на важіль, завдяки чому змія вискакує, що виглядає чудово, але є мінус в тому, що змію легко загубити. До речі, про змій їх тут є досить багато, але хотілося б, щоб було трішки більше, рахуючи кількість, яка була в фільмі. Окрім того, тут є дві статуї, в яких є декілька функцій. Наприклад, покрутити, це можна зробити на двох статуях, та падіння другої статуї, що відбувається завдяки цьому важелю. І ось так це виглядає збоку. До речі, він руйнує задню стіну, що відкриває прохід до додаткової кімнати з муміями. Ну і ще там ззаду є наліпка, яка виглядає досить непогано. І ось так працює функція, забираючи цю палицю. До речі, в мумії є нова мініфігурка, що досить класно. Ну і останнє, що я хотів би сказати щодо цієї функції, це те, що статую можна дуже легко кинути. Неважливо, чи ви переносите цей набір, чи просто зачепили його рукою, статуя впаде. І за нею стіна. Ось таким чином. Ну і окрім самої статуї, стіну також можна легко кинути. Звісно ж, не так легко, як статую, але також можна. І коли вона падає, вона ще трохи відкріплює ось цю деталь. Щоправда, це трапляється після трьох падінь підряд, що, звісно ж, не так щось сильно, але також неприємно. Ну, ми вже поглянули на всі функції, тому я вважаю час подивитися на наліпки, їх тут досить багато. Наприклад, ось ця на стіні, яка руйнується, тут є відсилання на біоніклів. Чи ось ці три наліпки, які виглядають непогано, але я не знаю, чи тут якесь відсилання є. Ще є дві наліпки на ось цій рамці. З однієї сторони я ніяких відсилань не побачив, коли з іншої я побачив відсилання на Зоряні війни. До речі, це не просто Лего придумали, а це було в самому фільмі. Ну і ще дві ось таких наліпки, які виглядають досить непогано, але все псує те, що вони дещо затемні. Ну, я думаю, ви вже розглянули весь набір, поки вам показував функції та наліпки, але все ж давайте переглянемо ще раз. Тут є статуя, рамка, стіна та загалом набір виглядає досить добре. Але досі є одна річ, яку я вам добре не показав, а точніше самий втрачений ковчег, який виглядає ось таким чином, і, до речі, ось таким чином виглядав в фільмі. Але єдина річ, яка мені не подобається, те, що його основна деталь – це жовта деталь, а не золота. Було б набагато краще, якби вона була золотою. А так, як на мене, виглядає досить класно. А тепер, я думаю, час почати оглядати мініфігурки. Почнемо ми з Салаха, який виглядає ось таким чином. Загалом в нього є повністю новий торс та нова голова, щоправда, немає другого лиця. Мені подобається, як він виглядає, хоч і в нього ноги не запринтовані, що було би дуже класно. Але загалом він не так схожий на те, що було в фільмі, тож давайте перейдемо далі. Мініфігурка Маріон виглядає чудово. В неї є ноги з двох пластиків, прикольний принт на торсі, як і спереду, так ззаду, але ззаду ми поглянемо трішки пізніше, коли заберу волосся. До речі, воно здається трішки задовге, але все одно досить класне, і, як на мене, фігурка майже ідеальна.
І, звісно ж, в неї є два лиця. Інше ми поглянемо трішки пізніше. Ну і ось вона без волосся. Тут можна побачити тепер її друге лице, яке більш налякане і виглядає прикольно, та її спину, яка виглядає також класно, має прикольний принт. А тепер давайте перейдемо до основної мініфігурки, а точніше Інді. І, до речі, я маю його стару версію, так, в жахливому стані, але маю, тому зараз їх будемо порівнювати. Ось і вона. В неї в мене немає сумки, але я не знаю, чи в нього мала бути. В них обох є класний батіг, десь, до речі, той самий мол через роки. Для мене, звісно ж, нова версія набагато краща, бо вона має дуже класний вираз обличчя, має дуже класний капелюх з двома пластиками, тобто показує волосся і самий капелюх. Окрім того, має класний принт торсу. Єдине, чим гірше, це ногами, але це таке. Ну і ось таким чином він виглядає без капелюха та сумки. Як на мене, його другий вираз обличчя дещо гірше, ніж основний, але також непоганий. І його спина не має якихось таких особливих принтів, але також виглядає досить добре. Ну і звісно ж, остання мініфігурка тут це мумія, яка виглядає неймовірно, мені дуже подобаються принти. Але в них і є головний мінус, а точніше те, що вони налажали з кольорами шкіри. Бо на торсі та на ногах та на голові шкіра темніша, ніж на руках, що виглядає не дуже. Але загалом мені все одно подобається мініфігурка. І як на якусь там мумію, вона дуже класно продеталізована. Ну що ж, тепер давайте підіб'ємо підсумки. І як на мене, цей набір є дуже класним. Він мені дуже сподобався. Тут взагалі є чотири чудових мініфігурки з великою деталізацією. Сама будівля тут дуже класна. А про самий процес будування я взагалі мовчу, він чудовий був. Тож я його дуже рекомендую. І якщо у вас знайдеться можливість його купити хоча б по тисячу шістсот, бо я думаю, що його вже можна знайти по тисячу триста, то купуйте, бо цей набір того вартує. І я дуже радий, що його купив за тисячу триста зразу перед тим, як він подорожчав, бо десь за день-два він зразу ж дуже сильно подорожчав. Єдине шкода, що я не купив ще інший набір по Індіані, який був трішки дешевшим на десь на триста гривень, бо зараз він коштує дорожче, ніж я купляв цей набір, і я вже його, мабуть, не куплю. Хоча я собі дуже хотів той літак німців та машину з Індіаною і його батьком. Це такий класний набір, але я його, на жаль, таки собі не купив. Ну і останнє, що я вам хотів сказати, це вже про те, як моє відео вийшло. Ви могли помітити, що тут зовсім інший тип оглядів, ніж в мене було раніше. Більше кадриків, там бачите, різних ракурсів. Як на мене, мені це виглядає цікавіше, але як вам, ви напишіть в коментарях. Може, ви хочете, щоб було як раніше, а може хочете, щоб воно було так і надалі, бо мені подобається. Дякую за перегляд, дивіться інші відео, па-па!